Скажіть мені, де фронт? Палає Україна? І про який закон війни тут мова йде? Б'ють по лікарнях, дитсадках, лишаючи руїни. Скажіть, де тут закон війни? І правда де? Скажіть, чи є закон у цій проклятій бійні? Та кату й палачу і жертва не болить. Ніколи болі він не зна. Для нього війни все для наживи. Він нікого не щадить. І знову повертаюсь до війни законів. Які закони можуть бути у війни? Ми знаємо усі, це вбивця, а не воїн. Дітей насилує, вбиває без вини. Звертаюся з проханням я до всього світу. Розруху, бачите, війну цю зупини, нехай не гинуть більше українські діти й повернуться додому дочки і сини. Автор поезії Марія Шевченко. Звертаюся до всього світу.